Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Таке ексклюзивний автомобіль. Їх дуже мало в нашій країні. Це у нас Lucid AIR Grand Touring. Автомобіль має 830 кінських сил, повний привід, 135 кВт. Тобто максимальна мощна, максимально проїжджає на електриці без проблем 800 плюс кілометрів. Це в нас електро преміум клас. По комплектації давайте пройдемось. У нас, звісно, сонцезахисні шторочки, дерев'яні вставочки, склопіднімачі, є в нас підігріви, вентиляція задніх сидінь, перфорований білий салон, це в нас шкіра напа, далі алькантари, вставки з алькантари, вставки з тканини, панорама, звісно, стеля в нас з алькантари. Дотяжечки дверей у нас присутні на всіх чотирьох дверцятах, є в нас сліпі зони, камери 360 навіть більше. Далі полетіло, тут у нас повний склопакет. Ось таке в нас кермо. Попереду у нас шкіряний перфорований чорний салон, електричне регулювання, все в нас з пам'яттю. Є утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа у нас ось так от працює. Тут у нас керування світлом, також LED приборна панель, далі управління мультимедією, тут управління кліматом, є в нас масаж сидінь, передніх сидінь. Так, це у нас дисплей ховається. Так, і у нас відкривається додатковий бардачок. Безпровідна телефонна зарядка ось тут у нас присутня. Тому також дотяжечки дверцят. Тут у нас камерка, тут у нас камерка, тут у нас камерка. Камери повсюду. Автомобіль знаходиться у нас на локації Михайла Гришка 4А, метро Позняки, тому приїжджайте, доступний кредит, лізинг, доступний обмін автомобілів. Ну, ми вас вже чекаємо на перегляд цього красунчика.